Капеланське благословіння на третє січня двадцять шостого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію ми чуємо, як за два дні до опрісноків Пасхи Ісус був в домі Симона Прокаженого, але по храму фарисеї, книжники шукали підставу, як схопити його і вбити обманом. Але в домі Симона Прокаженого якась жінка взяла алебастровий посуд з дорогоцінним миром, розбила його і вилила на голову його, на голову його і потирала його. І ті, які там були, почали роптати. Каже, яка марна трата дорогоцінного мира, якого можна продати і роздати бідним. А тоді Ісус сказав їм, що бідних завжди маєте біля себе. А ця жінка правильно зробила, бо натерла мене на поховання, перед, перед, перед похованням. І скільки буде Євангелія ширитися, стільки цей вчинок цієї жінки буде згадуватися. І тоді Юда Іскаріотський після цього почав шукати, як видати його. Пішов до первосвящеників і домовився за срібники видати Ісуса. Знаєте, таке оповідання про те, знаєте, на початку і на кінці, як, знаєте, починає цей, стискуються хмари навколо, ну, чогось, щоб буря почалась. Але в центрі її знаходиться Ісус Христос. І там є тиша, там є спокій, і там є, знаєте, така Божа тверезість е, серця, напевно, так скажу, навіть не розуму. Коли алябастровий посуд з дорогоцінним миром виливається за своїм призначенням.
Учні і ті, хто були поруч, навіть не розуміють, або, знаєте, трошки схибилося уявлення про речі, навіть земні. Дорогоцінна мира створюється для того, щоб намащати і своїми пахощами, знаєте, ну, своїми пахощами, якби щоб благодать ширилася над тим, кого намащують. Воно спеціально для цього зроблено. Воно не зроблено для того, щоб просто так продавалося. Знаєте, перепродавалося і на цьому зароблялося. От є ті продукти, які ми купляємо для того, щоб е, застосовувати за своїм прямим призначенням. От мира призначена, щоб натерти когось. І учні забулися. Якщо ще вчора вони говорили, ти є Господь наш, і ти є перший, і от на цього Господа і того першого вчителя е, його помазують миром і обтирають хтось, який визнав його першість, його мудрість, його бож-, божественність. І дякуємо. А інші про це вже забули. Вони думають, як можна роздавати. І чомусь трошки вирішують за інших. Вони не своє роздають, а вчать, вчать інших, як їм їхнє роздавати. Жінка не собі вилила те миро, а першому вчителю, Господу, Спасителю. І вона вправі розпоряджатися тим, чи на що, чим заробила, що заробила своїм трудом. А інші радять, як, ну, як витрачати те, що вони не заробили. Як краще це було. Напевно, це було останньою краплею для Іуди, який, побачивши це і побачив це доріканням собі, побіг видавати Ісуса. Але повертаючись це всередину, да, тієї бурі, яка нарощувалася, да, яка закручувалася, яка посилювалася, на ту тишу, яка відбувалася там, де був Ісус. Ту серцевину, де був мир і спокій, де воля Божа сприймалася як добре і добро, і рухалася до своєї мети.
Як життя, земне життя Ісусове йшла до свого звершення, але вона йшла і до смерті на хресті, і до Воскресіння перемоги. Або через смерть до Воскресіння. І там, де був цей мир внутрі, він так і рухався, хоча буря навколо закручувалася, все посилювалася і сильнішала. І деяких, як Іуду Іскаріотця, захоплювала з фарисеями і піднімала, а потім вбивала. Але внутрі цієї бурі була перемога. Там, де була тиша, мир і спокій. Сьогодні мені всім хотілося поділитися з вами, що якщо я перебуваю з Ісусом, то я буду, які б бурі навколо мене не було, не були б, я буду завжди в центрі, там, де є тиша, мир і спокій. І я буду і учасником цієї бурі, але ніколи не буду нею підхоплений, піднятий і побитий. А буду навпаки, знаєте, якби рухатись через нею до своєї перемоги. Амінь.